Ваші гості на порозі, а в холодильнику лише огірки та кабачки, або ж ви хочете незвичайну якусь нову закуску до шашлика. Зараз я вас навчу, як замаринувати такі огірочки за п'ять хвилин, і їх можна буде вже їсти через десять. Залишайтесь, будемо готувати. І так, для цього нам треба огірочки. У мене сьогодні будуть і молоденькі кабачки, зелень, чесничок, олія, оцет можна замінити на лимонний сік і сіль. І так, огірочкам я вже повідрізала попки. Якщо вони отакі невеличкі, ріжемо на четверо. Якщо ж більші у вас за розміром, ви можете їх порізати на дольки, все за бажанням, від цього смак не зміниться. Ось кабачки так само ріжу на такі четвертинки. Молоденькі огірочки будуть хрумкі. Смакота буде. Для цього нам треба рецепту. Я кажу вам пропорції на одну порцію, а ви собі робите вже потім, як у вас виходить. Один кілограм огірочків у мене разом з кабачками. Так, тепер додаємо зелені. Чим більше, тим краще. І душимо чесничок. Ви можете його порізати, можете так, я, так як я, через прес видавити. Це є не принциповим, як кому подобається, в кого що є під рукою. Отак от додали. Тепер йде чайна ложка солі, одна-дві ложки олії і дві ложки оцету. Я вже додаю так на око. Тепер все це закриваємо. Ви можете робити цей салатик такий в пакетику. Можете робити. Бачите, маленький взяла, маленьку формочку. Отак руками перемішаю. В пакетику можете, в мисочці, дивлячись, яка у вас порція. Отак от все гарно перемішали.
І на півгодинки в холодильник. Уже хвилин через п'ятнадцять його можна буде їсти, але чим довше воно постоє, краще промаринується, тим смачніше.